Над Дністром збудований кам'яний будиночок якийсь. Десь невисоко, метрів 20 над річкою. З гарної плиточки девонських пісковиків вимурований. Має двері. Досить великий. Із шириною коло 3 метрів. Йдемо всередину. Ну, 3 не буде, 2,5. А довжиною буде 3,5. Стеля бетонна. Тут якась ніша. І тут, напевно, димохід і була пічка. Пічка розвалена. І ще є якийсь закуток. В цьому закутку теж є якісь не віконця, а такі ніші. Одна і друга. Є декілька віконець. Віконце на схід і два віконця в сторону річки. А зверху теж ніша якась. Поличка щось скласти. Цікава споруда. Можна проживати в ній. Ну, йдемо зовні, подивимося, як воно. На такій гарній площадці поставлено. Над вікнами теж бетонні перекриття. Але зверху криші немає і бетон рушиться. Хтось накрив плівкою. Ось така конструкція. Можна мешкати на Чорній річці.
Побудована капличка у Заліщиках у 1990-х роках поблизу джерела каплички над Дністром.